Орангутан М живе в густому лісі, щодня лазить по деревах, шукає смачні фрукти, спілкується з іншими орангутанами. Його життя сповнене руху, свіжого повітря та пригод. Одного дня М забрали з лісу і помістили в кімнату без вікон. Його змушують майже нерухомо сидіти по вісім годин на день перед екраном і стали годувати не фруктами, а солодкими тістечками та фастфудом. Як думаєш, чи довго орангутан М буде почуватися добре? Будь-який організм прагне внутрішньої стабільності, сталої температури, концентрації хімічних речовин, тиску всередині клітин тощо. Пригадай, як називають здатність організму підтримувати сталість внутрішнього середовища. Гомеостаз. Абсолютної стабільності досягнути неможливо. Унаслідок хімічних реакцій, що лежать в основі життя, виділяється тепло, а отже, підтримувати сталу температуру необхідно постійно. Але внутрішня стабільність – це ідеал, до якого організм постійно прагне за допомогою нервової, гуморальної та імунної регуляції. Стресори, або ж чинники стресу – це будь-які фізичні, хімічні, біологічні чи соціальні чинники навколишнього середовища, що спричиняють сильне відхилення стану організму від гомеостазу. Фізичними стресорами можуть бути зависока або занизька температура чи надмірний шум. Прикладами хімічних стресорів є етанол та нікотин. До біологічних чинників стресу належать паразитичні організми чи віруси. Соціальними стресорами можуть ставати конфлікти, перевантаження навчанням тощо. Відповідно, стрес – це реакція організму на стресор. Виділяють три основних стадії формування стресу. Перша стадія – тривога. Активується симпатична нервова система. Надниркові залози виділяють адреналін і норадреналін, що готують нас до швидкої реакції «бийся або біжи». Серце б'ється швидше, дихання прискорюється, м'язи напружуються. Якщо стрес триває, настає стадія опору. Організм намагається адаптуватися. Гіпоталамус виділяє кортикотропний релізінг-фактор, який стимулює гіпофіз виділяти адренокортикотропний гормон А К Т Г. А К Т Г стимулює надниркові залози виробляти кортизол – гормон, що допомагає організму впоратися зі стресом. Якщо стрес стає хронічним і тривалим, настає стадія виснаження. Ресурси організму вичерпуються. Підвищений рівень кортизолу негативно впливає на імунну систему, травлення, сон та інші функції.
Хронічний стрес – це тривалий стан напруження, коли організм постійно перебуває в стані бойової готовності. Це може призвести до проблем із серцево-судинною системою, наприклад, до підвищеного тиску чи ризику інфаркту. Послаблюється імунітет, що призводить до частих застуд або алергій. Відбуваються порушення сну, людина постійно відчуває втому. Спостерігаються проблеми з концентрацією та пам'яттю. Можуть розвинутися тривожні розлади та депресія. Наші предки тисячоліттями жили активним життям, багато рухалися, проводили час на свіжому повітрі і спілкувалися в невеликих групах. Ми пристосовані до короткочасного стресу, як от утеча від небезпеки. Але сучасний світ інший. Ми багато часу проводимо без фізичної активності, сидячи за партою чи комп'ютером, постійно отримуємо інформацію з гаджетів, переживаємо через навчання, соціальні мережі та майбутнє. Але стрес може стати твоїм союзником, якщо ним правильно скористатися. Виділяють два типи стресу – позитивний, він же еустрес, і негативний – дистрес. Еустрес мотивує нас діяти, допомагає зосередитися та досягати цілей. Він може приносити задоволення і покращувати самопочуття. Дистрес же викликає почуття перевтоми, тривоги та може негативно впливати на здоров'я. Усі люди різні. Те, що для однієї людини є еустресом, для іншої може стати дистресом. Уявімо однокласників Олену та Миколу. Олена обожнює виступати на сцені. Коли її запрошують взяти участь у шкільному концерті, вона відчуває хвилювання, але вмотивована підготуватися і виступити якнайкраще. Для неї це еустрес, який приносить радість і задоволення. Микола сором'язливий і боїться публічних виступів. Така сама пропозиція викликає в нього сильний страх, безсоння та тривогу. Для нього це дистрес, що негативно впливає на самопочуття. Микола може спробувати перетворити свій дистрес на еустрес. Наприклад, почати з маленьких кроків, виступити перед близькими друзями або родиною. Це допоможе йому звикнути до аудиторії і зменшити страх. Важлива підтримка друзів і рідних. Він може попросити Олену про спільні репетиції, щоб зробити процес підготовки менш напруженим і навіть веселим. Микола може спробувати змінити своє розуміння ситуації, сприймати виступ як шанс поділитися чимось цікавим, а не як випробування. Допоможе впоратися зі стресом і розвиток навичок, наприклад, відвідування гуртків або курсів.
Крім того, перемозі над дистресом сприяє піклування про себе і власне тіло. Наприклад, більше часу проводити на свіжому повітрі, займатися фізичною активністю, раціонально харчуватися, висипатися та давати собі час на повноцінний відпочинок і відновлення. І найголовніше, Миколі може допомогти усвідомлення свого кола контролю, тобто розуміння того, що він здатен контролювати, а що ні. Микола може контролювати підготовку до виступу, власне ставлення до концерту чи використання дихальних практик для заспокоєння перед виступом. А ось реакцію глядачів, випадкові складнощі, як от технічні моменти під час виступу, чи думку інших людей Микола контролювати не може. Зосереджуючись на тому, що йому до снаги, Микола зменшить свій дистрес. Розуміння того, що зробив усе можливе для підготовки, додасть йому упевненості. Усвідомлюючи, що є речі, яких він не може змінити, він звільняє себе від зайвих хвилювань і перетворює дистрес на еустрес. Запам'ятай: стресори, або ж чинники стресу – це будь-які фізичні, хімічні, біологічні чи соціальні чинники навколишнього середовища, що спричиняють сильне відхилення стану організму від гомеостазу. Стрес – реакція організму на стресор. Виділяють три стадії формування стресу: тривогу, під час якої активується симпатична нервова система, опір, коли під дією кортизолу мобілізуються ресурси організму, та виснаження через занадто тривалий або сильний стрес, коли ресурси організму вичерпуються, що може призвести до хвороби. Виділяють два типи стресу – позитивний – еустрес та негативний – дистрес. Розвиваймо навички разом! Перетворімо дистрес на еустрес.